Коли ви купляєте техніку дистанційно, будьте готові відразу, що вас, що вас наїбуть. Когось більше, когось менше, хто як, але просто є люди совісні, а є безсовісні. Тому що кожен десь може промовчати, і я техніку продаю. Останній квадроцикл продав в Дніпро. Люди, мені шкода, там не можуть завести навіть техніку, тому що летять ракети кожен день і ніхто не хоче перекладатись на цілу площадку техніки. Тому вони кажуть, от людина з Дніпра купила квадроцикл сто двадцять п'ятку, кидає мені майже по через день, по через два, як малий там катається. Е, то там я промовчав тільки про одне. Я промовчав тільки про одне, це про те, що світло, одна лампочка недобре світила. Все. І він каже, я хочу у вас купити. Я кажу, слухайте, у мене є клієнти на той квадроцикл вже тут. Це треба везти на нову пошту. Я все проплачу, тому що, увага, у вас у Західній Україні купляв мій кум, купляв я Хонду Ліат, ну, техніку люди купляли, і звідти більш-менш люди не дурять, плюс-мінус. Цей квадроцикл е, родом з Чернівців, він з Чернівців в Чернівцях куплений, поїханий в Харків, три роки там від'їжджений, і о, мої знайомі чернівецькі захотіли квадроцикл. Е, хлопець захотів квадроцикл, його батько зі мною зв'язався, каже, дивіться, є такий в Харкові, нате вам номер телефона, поспілкуйтесь хоча б. Я кажу, я не перекладаюсь на це, я не можу техніку діагностувати, хоча її бачу кожен день, навіть ось так от покатався на ній один раз, а дистанційно, ну хоча б так. Добренько, зв'язався я з Віталіком, я кидаю з телеграму його, як його звати, і прорекламую трішки і фамілію, тому що людина мені розказувала, показувала, як працює, я ще вам карбюратор почистю, що не димить, що, ну, квадроцикл взагалі продавався по ціні ближче до мінімуму, до мінімуму ринку, нижче середньої ринку. Проте, все одно є такі речі, що людина розраховує відразу, там, ну нехай я прикладусь там на двісті доларів, там наскільки, тому що воно приїхало, тільки та от цепочка, що стояла, це жахливо. Поклали сальникову нормально. Аморт тримає. Но немає третьої передачі взагалі, це капіталка двигуна. І немає зарядки, згорів <laughs> генератор. Про це також не можна промовчувати. Подивіться. На дорожку Віталік сказав, що я вам почистю карбюратор, там вам, людям. Мені воно мало приїхати по-любому продіагностуватись. І дивіться, дивіться, ну копій, копійки коштує, копійки коштує оце от, чи йому подібне. А це?
Воно ж ніколи, там ще й намул якийсь, мабуть. Так, звісно, ти чистиш карбюратор, в тебе фільтр бензиновий в намулі, бляха-муха. Ладно, він не запускається, кнопки, сідає акумулятор, тому що на це третої, можете повірити, немає взагалі. Набираю я його, ага, що, де, хто він забув одразу. Какой нету пятой, третьей, третьей, пятой, какой нету передачи, я не знаю, эта техника, все была, все было, короче, ну, блин, що, на новій пошті, мабуть, зламали, да? Ні, нова пошта хорошо працює, це не, не той випадок. Ну, таке. Так, це ми порахували, що немає зарядки, це, що не озвучив, проблема з генератором діагностувалася. Немає третьої, це, виходить, коробка, прокладки, кольца або поршень з кольцями, поголовки, звісно, треба вже буде перебрати так само. Немає добро, не охолоджується, він <laughs> каже, взагалі не хватає, бо завели декілька разів, каже, радіатор холодний, немає передніх гальм. Добрий день, це ж просто такий набір, який вже оце от. Тому є люди совісні, а є безсовісні напряму, скажімо. Тому що це вже, ну, <clears throat> це вже не по-людськи. І людина, я не знаю, як вона одразу, чи куди вона зібралася цей, тому що жити ж далі, він по-любому буде купляти собі також техніку. І <laughs> світ круглий, і ніколи не робіть, до речі, оце от. Не робіть це. Зараз я окремо про це зніму відео і що воно робиться з того. Ну, от такі от покупки бувають дистанційно. Дехто скаже, бо ти сам собі кладеш підножки, тому що продаєш також дистанційно. Та я вже і привик, і навіть десь ображаю, кому, коли ти навіть продаєш дистанційно і не бачиш різницю, навпаки підводиш, гайку не могли закрутити на новій пошті, подзвонив і сказав, не можемо закрутити гайку, зірвали різьбу, шліци нормальні, гайка зірвана. Висилати, все добре, ми гайку знайдемо. Я гайку купив, і талон ще і вислав просто людині за те, що ми, ми не цей. Можливо, десь себе вихваляю? Так, а чому б і ні? Якщо є в порівнянні бляха-муха, коли, знаєте, цей квадроцикл не дешевий, він класний, він покататися буде про нього, про нього відео, коли там ще буде, ми будемо ще шукати <laughs> тут шестерню третьої передачі. Це ж я їх теж десь <clears throat> в одному місці розумію, тому що з Східної України багато телефонує також, немає в ремонт, кому дати, немає в ремонт. Ну, але якщо по секрету ми порозмовляли туди-сюди, він би об'яснив мені ситуацію, це можна було зробити більш по-людськи. Ну, таке, будемо ми людьми і, і буде все, все буде добре. Міняємо світ з себе.